Тут знаходиться артилерійська протитанкова батарея. Ми будемо проводити заняття по стрільбі прямою наводкою. Зараз хлопці проводять вивірку. Ми почистили стволи, почистили клин-затвор, підготовили все, окопали, підготовили окоп для безпечного пострілу, бо це буде перший постріл.
Підрозділи сотої Волинської бригади територіальної оборони тренуються в артилерійських стрільбах. Умовною ціллю є ворожі танки. Телефоном розповів Суспільному пресофіцер бригади Сергій Хомінський.
Стрільби відбуваються на спеціально обладнаних полігонах з додержанням усіх необхідних норм безпеки. Це виїзд на полігон, транспортування гармат, підготовка їх до стрільби – це теж тривалий процес. Треба протерти снаряди, прочистити запилені під час тривалої дороги стволи цих гармат, інші заходи підготовки. Ну, особлива увага приділяється наведенню артилерійської гармати, тому що боротьба з ворожими танками – це така собі дуель. Бажано вразити цей танк з першого пострілу, оскільки можна одержати від нього відповідь.
Бійці підрозділів сотої окремої бригади тероборони України несуть бойову службу на українсько-білоруському прикордонні та на передовій, сказав Сергій Хомінський. Підрозділи воєнного формування постійно тренуються.
З коротким терміном навчання підрозділ виконав всі поставлені завдання. Виконували задачу номер один А і номер один Б. Враження нерухомої цілі вогнем прямою наводкою з відкритої вогневої позиції.
Тетяна Біскуп, Сергій Хомінський, Суспільне, Луцьк.